1 з 3 88 плюс Mixed Icon Player. Перший. Ікер Касільяс. У мене є краща версія. Фауді. Все-таки хоче мені в команду, випало другий раз. Давай, може, тут хтось. Джордж Бест. Окей. Пік 1 з 3 88 плюс Campaign Mix. Що нам принесе цей пік цього разу? 89, вау. І срака. Пік з легендами. 1 з 4 87 плюс Mixed Icon Player Pick. Дивимося по одному. Для початку у нас КК 89. Відносно непогано. Ван дер Сар. У мене багатий вибір голкіперів, тому це не те, що нам треба. Самуель Ето. Непогано. Якась майбутня еволюція, це буде дуже класна картка. І Петер Чех. Цього разу з TOTY іконами. 1 з 3 87 плюс Mixed Icon Player Pick. Перший. Пушкаш 92. Непогано. У нього, здається, три зірки weak foot, так, але окей, він явно непогано коштує. Далі. Бергамп — це не те, що нам треба, а от Баджо — це теж не те. Друга спроба такого піку. Поїхали. Перший хто? Філіп Лам, далі. Ангерер 92 і, будь ласочка, Баресі. Може пощастить. Пушкаш, ну, бляха, це можна сказати, що пощастило, але він в мене вже є, тому до сраки це, на жаль. Останній вибір. Бобі Чарльтон. Тепер промо-піки. Один з трьох Fantasy FC, Fantasy FC Heroes. Хто? Levels. Літманен, nice. Я хотів цю картку, я її отримав. Чудово. Ця картка може отримати відчутний буст, якщо Барселона виграє чемпіонат і кубок. Другий пік, давай. Цього разу подивлюсь по одному на доступні варіанти. У нас тут Сансет. У нас тут Кіка Назарет. Давай хоча б Ферміна. Please. На жаль. І тепер нагорода за 40 рівень сезону. Пік 1 з 3 88 плюс з легендами. Щастить багато кому в цьому піку, будь ласка, давай пощастить і нам. Хто? Еусебіо! Yes! Одразу, бляха. Одразу, ахуєнно. Хто? Пеле! <laughs> І Коул. Ох, а це складний вибір, знаєте? Мамма мія. Вартість Пеле на ринку 4 мільйони. Що у нас Еусебіо?
3 мільйони 400. Плейстайли плюс, Power Shot і Rapid. Не мої улюблені плейстайли, я обожнюю Quickstep і Tech. Позиції, які доступні у ПЛ, це ЦАП і центральний нападник, Еусебіо тільки центральний нападник. Я більше схиляюся до Пеле, якщо чесно. Срібний finesse є у обох, дуже подобається наявність incisive у Пеле. Я вирішив, я беру Пеле. Ну що ж, час дізнатися, яка винагорода нас чекає за місяць грінду. 90 плюс X4 Future Stars, Grassroot Greats та Fantasy FC. Поїхали. Хто? Це у нас Фентезі. Правий півзахисник італієць Дзаньоло. Дуже поганий початок. Дуже поганий. Вся надія на другу картку. Хто? Мален, Ернандес і Лемпард. На жаль, перша спроба нового піку з легендами, який не включає базові версії. 1 з 3 87+, Mixed Icon Player. Перший. Кенні Далгліш. Франк Рібері 91 більш-менш і Буфон. Я не думав, що це настільки очевидний вибір, як різниця в ціні між цими двома картками. Франк Рібері на диво коштує аж близько 800 тисяч. Друга спроба. Поїхали. Хто у нас тут? Перший Рікельме. Ван Ністелрой, будь ласка, хто-небудь. Наступний пік з легендами. Поїхали. 1 з 3 87+. Перший. Кін. Далі. Куман. Тоті легенда пощастило, але, на жаль, дублікат. І... Хто? Кембл. Чергова спроба. Давай. Перший хто? Кін. Постійний гість. Тут хто? Ван Ністелрой такий самий і... Please, please, please. Go. Знаєте, що таке безумство? Відкривати пік з легендами один за одним, сподіваючись на зміну результату. Поїхали. Хто у нас тут? Фернандо Єрро. Тут? Міяма. Окей, знаєте. Це добре. І Буфон. Пік з промо-картками 1 з 3 88+, Campaign Mix. Хто перший? Сорлот. Мід, яка вже є, і Хуан Мата. Піки з картками FUT Birthday за Вікенд Лігу. Один з трьох, FUT Birthday, FUT Birthday Герой і FUT Birthday Легенди. Перший. Нуса. Далі. Паредес. Я вже і, будь ласка. Антонія Сілва. Перший пік не дуже. Сподіваємося на другий. Будь ласка. Хто?
Лоботка, дайте хоча б гравці Барселони, вони недорогі, але дуже гарно підуть мені в склад. Трент Олександр Арнольд. І, будь ласка, хто? І тепер час розглянути еволюцію мого основного складу. Зупинилися ми на отакій варіації команди, і перша заміна прийшла з івентом Future Stars. Як ви пам'ятаєте, у кожного з нас був вибір зробити власну легендарну Future Star картку, я обрав саме Марка Гію. І, якщо чесно, він сподобався мені навіть більше, ніж Гарет Бейл, через те, що ми самі обирали йому плейстайли, і вони ідеально вписуються під мій стиль гри. Я обрав плейстайли плюс Quick Step і First Touch, так як я обожнюю швидкісні комбінації з використанням R1 пасів, і вміти після них швидко обробити м'яч – це дуже важливий скіл. Та й звичайні плейстайли та стати у цієї картки прекрасні. Далі промо Grassroot Greats прокачала мого Ферлана Менді, еволюція, яка дала йому золотого єнота, зробивши неймовірну комбінацію плейстайлів плюс, та й в цілому, бачите, всі захисні плейстайли. Я не дуже люблю картки Зінедіна Зідана через їх важкість та неповоротність. На позиції box-to-box центрального півзахисника мені потрібні більш спритні картки, і тут заміна йому прийшла у вигляді Grassroot Greats картки Нголо Канте. Всі, хто грав будь-якими картками Канте, знають, наскільки він спритний, моторний, дати йому золотого єнота — це, очевидно, була така картка, яку не можна було пропустити. Ну і звісно ж, це промо додало у гру Дієго Армандо Марадону. Ви спитаєте, на що мені витрачати 500 тисяч монет, коли у мене такий підбір виконавців у нападі? Все доволі просто, у мене були залишкові всі поінти ще з самого релізу гри, з мого видання гри. І кращого способу витратити 1000 FIFA поінтів, ніж отримати собі отаку картку, мабуть, у цій грі немає. Далі настав час промо Fantasy FC, я не міг проігнорувати СБЧ флешбек Фрідоліни Рольфо. Це флешбек до її картки у FC 24, яка в мене була, яка мені дуже подобалася, і ще й до того ж, як фанат Барселони, я не міг проігнорувати цю картку, вона зайняла своє місце в основному складі, а хімію я й дав, випробувавши картку Рафіні. Ну і завершенням промо Fantasy FC стало для мене отримання цієї картки героя Майкона. Як ви пам'ятаєте, 30 перемог треба було зробити у 36 матчах у товариських матчах, досягнення яким я насправді пишаюсь. Давайте подивимось склад, з яким я це зробив. Як ви пам'ятаєте, вимоги були максимум 3 картки з рейтингом 87 і вище, і лише одна картка з рейтингом 89 і вище. І от ви бачите склад, з яким я грав перші 12 ігор. Далі після цього у нас на позицію лівого вінгера прийшов Назар Волошин. Еволюція, дуже класна картка, і що мені дуже подобається, низький рейтинг, який дозволив мені більше гравців юзабельних Помістити на лавку для запасних. Також після перших 12 ігор змінилася команда тижня. Я поміняв центрального півзахисника із Ла Ліги на іншого центрального півзахисника із Ла Ліги, трохи кращу картку. Також не дивуйтеся, що у мене більше високорейтингових гравців, просто Тарас Михавко ще на той момент не мав однієї еволюції, був рейтингом 85. Перші 12 матчів я закінчив з рахунком 11-1, дуже хороший початок, але от наступна серія матчів закінчилася у мене 9-3. Це знизило мої надії отримати Майкона, але останній 12 матчів мені вдалося виграти 10. Причому все вирішилося в останньому матчі і, на щастя, заробити Майкона мені вдалося. Якщо говорити про саму картку, то я ще одразу звернув увагу на відсутність захисних плейстайлів. І він не зайняв місце в основному складі, так як плейстайли, особливо плейстайли плюс у Ферлана Менді, більш впливові, ніж краще стати у Майкона. Але, звісно ж, я цю картку випробовував, грає вона чудово і, думаю, я буду періодично перемикатися між цими картками. Промо FUT Birthday нарешті принесло заміну для Ібраїма Конате і позицію центрального захисника поруч з Забарним зайняв Ледлі Кінг. Також за цей час я опробував чимало різних карток у нападі, наприклад, Міяма, Мален, Діабі і Родман. Далі стався пік за 40-й рівень минулого сезону, та й промо FUT Birthday принесло суттєві зміни у склад. Тож представляю актуальний склад команди. На воротах Ікер Касільяс. Незмінна пара українців в захисті Олександр Тимчик. Подивіться, як еволюція прокачала його фізуху. І також Ілля Забарний. Пару в центрі захисту йому склав тепер вже FUT Birthday картка Рубена Діаша. Зліва Ферлан Менді. В центрі півзахисту Патріка Вієру замінила FUT Birthday картка Яя Туре. Дуже дороге СБЧ, і хтось скаже, що воно того не варте, враховуючи відсутність захисних плейстайлів. Але я все одно вирішив його зібрати, так як у мене було чимало ресурсів і повне сховище дублікатів. Але якби я знав, що буде СБЧ Гуліта, мабуть, я би цього не робив. Туре виконує захисні функції у півзахисті, а універсальний box-to-box центральний півзахисник у нас це Айтана Бонматі. Не вдалося мені зловити її FUT Birthday картку, але одразу на наступний день виходить дуже класна еволюція, яка робить от таку картку із безкоштовної, яку нам давали ще там кілька місяців тому. Центральний атакувальний півзахисник Пеле. Картка говорить сама за себе. Справа в нападі Дієго Армандо Марадона, центральний нападник Артем Довбик. Ланцюг еволюції Build Your FUT Birthday, але що важливо перед цим, я використав еволюцію, яка дає йому 99 дриблінг, називалася вона, здається, Fantasy Captain, а також використав еволюцію, яка дала йому роль Advanced Forward Plus Plus на позиції центрального нападника. Ну і тепер, кого ж я використав у останній еволюції за 500 тисяч монет? І ним став Андрій Миколайович Шевченко. Просто подивіться на цю картку. І найкрутіше те, що я ще давно накинув йому еволюцію ударів, яка підняла удари до 95, А сама ця еволюція сильно удари не піднімає, і от в комбінації вийшла отака скажена картка. Також перед цим я накинув йому декілька звичайних плейстайлів, типу Incisive, Trivela, Trickster, і ви бачите, який фінальний результат. От так виглядає команда зараз, і хочу відмітити лаву для запасних, де абсолютно не гірші картки: TOTY еволюції Ярмоленко, Гарет Бейл, Хуліан Альварес, Рейтен, Рольфо, Майкон і Кінг. Ну і звісно ж в процесі СБЧ Гуліта, яке дозволить повернути мені в склад TOTY картку Рейтен, Андрій Шевченко при цьому переміститься на правий фланг. Тактика у мене незмінна, і ролі ви бачите зараз на власних екранах. Що ж, дякую всім за перегляд. Сподіваюся, було цікаво, і ми побачимося у наступних відео. Бережіть себе і нехай щастить. Бувайте!